Написати, все, розумієш. А той батюшка сказав: а чого ви так не говорите, той батюшка? Я такий, я вже на вигляд кажу, ви ще довго будете по тих батюшках ходити? Кажу, все, прекращайте, бо хоче з вами мати стосунки. А великі очі такі, і не знаю, ще до якого батюшки, ще чим намаститися, ще купити якусь святу там підкову. І вона така, і я кажу, ну все, хватить, хватить. І вона думає, вірити мені, не вірити, знаєш. Дзвонить, а що сталося, що сталося, що сталося? Я пішла ще до одного батюшки, щоб він нами відмолював, бо там чоловіка щось там проблема. Коротше, він так навідмолювався, що чоловіком взагалі там чуть скоро не забрала. А вона каже, боже, може, то не від тебе той батюшка, то зробив то, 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 якщо він не від тебе, щось там зробив. Коротше, на другий день вона дзвонить і каже, той батюшка осліп, осліп, повністю. Осліп, після того, якраз як ви пішли. Вона дзвонить, він трубку не бере. А на другий раз вона що, бере інший телефон, дозвонилася. Каже, та то я, ви ж у нас молилися. Каже, я всіх підключила, щоб за вас молилися, я чула, що ви осліпли, таке горе. А він не моліться за мене. І таким риком, знаєш, інший голос. Вона каже, я перелякала сатана. Ну не моліться, коротше, нащо я з вами зустрівся? Така, не моліться за мене.